Вітаю, компанія Automatic Service України. До головного. Дивіться, що хочу вам на сьогодні показати. Поговоримо зараз про датчики тиску відносного компанії Enelsan. Тут один я накладно розібрав, інший залишається відповідно зібраним, і маємо перехідник. <clears throat> Про головне знову ж таки. Ці давачі працюють в діапазонах температур. Вимір робочий мінус 40, плюс 135 градусів, мається на увазі робочої речовини, яку ми вимірюємо. Так, і діапазон похибки лінійної 0,2% від діапазону. Маємо давач тиску 1 на 160 бар. Це от він. Відповідно, і з виходом 4,20 мА. Ось, живлення від 10 до 36 вольт. Інший на 600 бар ми маємо давач тиску з квадратичним сигналом. Це є від 0,5 вольта до 4,5 вольта. Так, маємо охолоджувач на вихід, мається на увазі на дані процеси, хоча він в цьому випадку не потрібний, але взагалі можна понизити процес ще в районі на 80 градусів в датчиках цих тиску. Перше, що кидається в очі, чому вони різних розмірів. Ситуація полягає в наступному. <clears throat> Перше, вони йдуть в таких розмірах: один мелкий такий, а інший такий большущий. Суть в цьому, що один має мембрану, яка є силіконова, інший має мембрану, яка є керамічна. Відповідно, мілібарні і високобарні датчики тиску, вони йдуть в великих корпусах, тому що там використовується силіконова мембрана. От, так як мілібари – це низький тиск, відповідно, потрібна відповідна чутливість, і високий тиск. Знову ж таки, та сама історія. Тут керамічна мембрана і місця так багато не потрібно, тому виглядають вони так. Що тут ще є у нас? Самі коробки. Раніше я не міг зрозуміти, харився, думаю, що такі плями, а це ж суть в тому, що вони в маслі усі. Можемо глянути, як вони будуть виглядати, коли ми ще прикрутимо їм перехідник. Перехідник, перепрошую. Як молдавани круто. Але зате цікаво.
Отже, дивіться, у нас тепер чудо-прилад, який може працювати в діапазоні температури, що він 135, максимальна пікова, при якій він міг працювати і електроніка не плила, то зараз це є ще плюс 80 градусів, ми получаємо 215, добрих 200 градусів і не купляючи нічого. А тут вихід М20 на 1,5, якщо я не помиляюсь. Так, та сама історію ми можемо зробити і з цим мілким приладом. Ще я вам покажу в наступних відео таку річ, як перехідник, для того, щоб з 1/4 стандартної речі зробити все інше. Дякую вам, що були з нами. Компанія Automatic Service Україна. Мене звати Богдан. Аллилуйя!